тридцять гектарів ласих шматків землі у Рівному тепер під пильним оком управління молоді та спорту. Це все дворові спортивні майданчики, яких нарахували аж три десятки.
З радянських часів в дворових територіях, міждворових територіях були намічені спортивні майданчики. Вони існували, там футбольні, баскетбольні, худо-бідно, ми, ми їх всіх бачили і знали, що вони були. Але е, загальноукраїнська практика показувала, що саме ці території ставали об'єктом самозахоплення і самозабудови. Там магазинчик, там генделик, там гаражик, там маленький офіс. Чому це відбувалося? Тому що, в принципі, це земля міська, але ні за ким офіційно вона закріплена не була.
Заступниця міського голови особисто опікується цим питанням. Каже, не можна втратити цієї території, адже на клаптики землі у місті постійно зазіхають забудовники. До того ж тепер за облаштування цих територій також відповідатимуть чиновники.
Вони висять в повітрі, балансоутримувачів немає, вони нічийні. Навіть для того, щоб зробити ремонт або поміняти там спортивне обладнання, там немає господаря. Хто це має робити? Чиї це фінансові призначення? Тому, власне, от е, головна, якщо можна так сказати, мотивація для створення цієї програми полягала в наступному: закріпити землю раз і назавжди, юридично правильно під цими спортивними майданчиками, назначити їм, визначити балансоутримувача.
Студент Острозької академії Ілля Кравчук нині тренується у своєму дворі майже щодня. Каже, це зручно, доступно і ефективно. Мінімальний набір спортивного спорядження цілком задовольняє його спортивні потреби.
Ця перспектива є набагато кращою у зв'язку з тим, що воно і більш доступне. Тому що зал – це кошти, це додаткове спортивне харчування, якщо ви вже хочете такий бравий результат. Набагато доступніше це вийти на турнік і позайматися на брусях. Це буде ефективніше і завжди діти будуть на виду, особливо це велика користь для батьків. Тренування займає буквально десять-п'ятнадцять хвилин, і я відчуваю, що групи м'язів, які я хочу прокачати, вони прокачуються.
Чиновники планують продовжити програму. Надалі майданчики вдосконалюватимуть та будуватимуть нові. Вже вдалося відремонтувати шість об'єктів.
Саме в дві тисячі чотирнадцятому році нам вдалося зробити капітальний ремонт по вулиці спортивних майданчиків по вулиці Набережна, двадцять два, Мельника, двадцять двадцять два. Роботи складаються відновлення асфальтового покриття, ремонт огорожі і встановлення нових баскетбольних конструкцій. Також ми розпочали нове будівництво майданчика по вулиці Довженка, це район Червоних Гір.
Чиновники переконують, дворові майданчики потрібні мешканцям міста, адже там молодь проводить чимало часу. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.